Вітаю, це Ukraine Media Center Odesa. В нас другий заход на сьогодні. Це зараз організатори освітньо-творчої школи «Чорноморський щоденник» зможуть розповісти нам про цей проект для дітей з внутрішньо переміщених осіб з різних регіонів України. Я передаю їм слово. Прошу. Розпочне прес-конференцію Олена Марушевська.
Доброго дня всім. Я маю честь представити нашу чудову команду, яка, власне, започаткувала проєкт, освітньо-науковий проєкт «Чорноморські щоденники». Власне, цей проєкт для того, щоб захопити дітей морем і зробити так, щоб вони зацікавилися морем і повірили в себе. Цей проєкт, ця школа є частинкою великого проєкту, який фінансується Європейським Союзом і програмою розвитку ООН. Проєкт називається «Європейський Союз задля екологічного моніторингу Чорного моря». Власне, цей великий проєкт і займається моніторингом Чорного моря. І по закінченню війни цей проєкт, власне, і буде допомагати оцінювати ті збитки, які нанесла російська агресія самому Чорному морю. Але зараз ідея була в інакшому, ідея була власне, в тому, щоб показати, яке наше Чорне море цікаве, яке воно захопливе, і як ми всі з одного боку за ним сумуємо, а з іншого боку, як воно є частиною нашого життя. І я хотіла би передати слово морському біологу Євгену Дикому, який розкаже більше про наукову частину цієї школи.
Ну, ви знаєте, я думаю, що про наукову частину багато говорити не доведеться, от, бо вона трансформувалась в ході проекту, але почнемо все ж таки з нашого початкового задуму. Справа в тому, що проєкт «Емблас», який вже з 2015 року працює в Україні і, власне, допомагає Україні, зокрема Міністерству довкілля і його науковим установам, вивести моніторинг екологічного стану Чорного моря на рівень сучасних стандартів ЄС. От він, крім своєї основної компоненти, отакої, скажімо, серйозної, наукової, дорослої, завжди мав компоненту дитячу. Тому що море належить не тільки нам, море в першу чергу належить нашим дітям. От діти – це наше майбутнє, і ми, власне, весь час, скажімо, одночасно з вирішенням якихось там великих задач, по типу, наприклад, перших за дуже багато років експедицій через все Чорне море, там наукових досліджень таких зрізів от від Одеси до Батумі, але паралельно ми весь цей час працювали з дітьми в Україні і в Грузії, залучали їх до спілкування з науковцями, залучали їх навіть до практичних абсолютно робіт з моніторингу Чорного моря на такому рівні, на якому це можуть робити школярі. Але, звичайно, що цей рік принципово відрізняється від всіх інших. Зараз нема мови не те, що там про якісь наукові експедиції, навпаки, навіть науково-дослідне судно Борис Олександров, яке саме в рамках нашого проєкту «ЕМБЛАС» було минулого року приведено в Україну і передано нашому Міністерству довкілля. Наразі воно постраждало від прильотів в порт Одеси, і його тепер ще доведеться після війни ремонтувати і знов оживляти. Ну, не кажучи вже там про ще дуже багато моментів, але, зокрема, от відкладаємо в бік оцю нашу, скажімо, дорослу сторону, а повертаємося знов до дітей. Ми цього року вирішили сконцентруватись на тих дітях, в яких ця війна, ми віримо, що тимчасово, не назавжди, але забрало одне з найцінніших, забрало домівку. От це діти, яким довелося, власне, переїхати, покинути все. Їхнім новим тимчасовим домом стало місто Одеса, приморське місто, але навіть тут у цих дітей, в яких спершу війна забрала дім, а крім того, війна забрала в них ще й море. Тому що цього року, самі розумієте, купатись нереально, відпочивати на пляжах нереально, море лишається тільки як такий от красивий краєвид, який можна побачити і помріяти про те, яким воно буде потім після війни. І от, власне, в оцьому от помріяти ми вирішили трошки допомогти цим дітям, попрацювати з ними. Тобто проєкт одразу намічався як такий, скажімо, знаєте, є таке поняття арт-терапія, от нема такого поняття, як сайенс-терапія. От, але от ми хотіли зробити щось таке саме середнє, тобто це дійсно одночасно і просвітницький проєкт, але проєкт, який мав Скажімо, і відволікти. Тобто він не тільки мав дати знання цим дітям, як ми то робили весь час раніше, але також він мав відволікти їх від складних обставин, в яких вони зараз, відволікти їх від цієї війни і дати їм трохи мрії про море, про те, от яке зараз практично недосяжне, але ми віримо, що вже наступного сезону воно буде цим дітям належати повністю. От, а поки ми вирішили разом з ними помріяти про море. І проект будувався, власне, таким чином, що спершу з дітьми поспілкувалися от ми, тобто професійні морські біологи, і допомогли дітям побачити море під новим для них несподіваним кутом. Не просто як якусь там велику-велику красиву воду, а як середовище, в якому мешкає безліч різних цікавих створінь, і кожне з цих цікавих створінь, воно не менш складне, не менш цікаве, ніж людина. От, і кожне з них окремо заслуговує от персональної якоїсь уваги, от, а разом вони складають море. Тобто ми допомогли дітям побачити море як саме живу істоту, можна сказати, як систему з безлічі дуже цікавих живих істот. А далі, власне, кожен з дітей обрав свого улюбленця, тобто ту істоту, про яку він хотів би дізнатись більше. І на цьому етапі включились колеги одеські художники, які мали допомогти цим дітям далі намалювати свого улюбленця і розповісти про нього. Але, відповідно, на цьому дуже логічно мені буде передати мікрофон саме тим, хто, скажімо, відповідав за оцю художню частину проєкту, зокрема, пані Олені Великій. Ну, скажу тільки поки, от просто щоб науковці вже більше слова не брали, скажу тільки ще два маленьких момента. Ну, по-перше, ми базово бачили цей проєкт приблизно порівну науковим та мистецьким, але діти виявились не, скажімо, діти виявились не об'єктами якихось наших там педагогічних експериментів, а вони виявились абсолютно повноцінними суб'єктами, в яких виявилось своє бачення, і вони нам, дорослим, дуже багато що підкоригували, і рамочки виставили, і допомогли навіть нам самим по-іншому це побачити. Тобто діти виявились настільки інтерактивними, що проект, по суті, за їхньою участю дуже сильно змінювався. І те, що мало стати суто школою навчанням, стало швидше, знаєте, школою в дві сторони. Це ще питання, хто коли кого навчав. Коли ми дітей, коли діти нас. От, і в результаті, враховуючи, мабуть, ще й вікову категорію, тому що ми працювали в першу чергу зараз з молодшими класами, от це діти від 5 до 12 років, от, ну, переважно, причому група 5, 7, 8 років. Звичайно, що В результаті мистецтво в цьому проєкті виявилось потужнішим за науку, але нам, як науковцям, абсолютно про це не шкода, тому що натомість ми побачили результат, який абсолютно мене, наприклад, особисто дуже здивував. Ну, коли ти робиш такий проєкт з дітьми, ти на виході очікуєш побачити, ну, вибачте, але хай дуже там творчі, дуже там, скажімо, якісь там такі, скажімо, дуже такі розчуйливі, але, в принципі, дитячі каляки-маляки. А ми на виході побачили, ну, абсолютно професійне, високого рівня мистецтво. І от як це вдалося, я думаю, розкаже пані Олена.
Дякую, Євген, дякую. Я буду спілкуватися російською мовою, я вибачаюсь, мені так буде більш зручніше розповісти про ті почуття, які відбувалися у нас на протязі 2 місяців в творчому просторі «Діалоги», місто Одеса. Я не ожидала, что, как сказал пан Евген, мы на выходе получим тот результат, который мы имеем. 29 детей присоединились к нашему проекту. Два этапа был отбор деток. Возрастная категория от 5 до 11 лет. Нашими силами, силами детей, с помощью организаторов было создано 38 работ. Работали мы в 4 стилях: аппликация, графика, ассамбляж и коллаж. Меня впечатлила та вовлеченность, я не чувствовала, что в пространстве находятся детки, которые приехали с мест, где ведутся активные боевые действия, дети, которые лишились части семей, дети, которые пережили перемещение не по собственной воле вместе с родителями. Это открытые, полноценные, творческие, образованные дети. Дети, которые создавали работы, размышляя. Мы от занятия к занятию возвращались к теме моря, к литературе, которую предоставили организаторы. Мы изучали обитателей Черного моря. Радует то, что дети в своей картине создавали, как я назвала наша выставка «Черноморский дневник 2022», это книга. И каждая работа ребенка – это как глава. И я с огромным удовольствием приглашаю всех завтра на открытие, которое состоится в 14:00 в творческом пространстве «Диалоги» на Соборной площади 2 на выставку детских работ «Черноморский щоденник 2022». Я уверена, будет очень атмосферно и душевно. Будет возможность пообщаться с этими детками и услышать их истории, которые они прописали каждой работе, и узнать, что они прочувствовали и насколько им было комфортно работать с нашими преподавателями. А для участия в этом проекте были отобраны профессиональные художники, преподаватели с опытом работы с детьми, что, конечно, тоже позволило Быть с детьми на одной волне. Не было вот этой грани преподаватель и ребенок. У нас была команда, и наша задача была создать очень интересный выставочный проект. Выставка продлится до 11 ноября, поэтому я всех с удовольствием жду каждый день с понедельника по воскресенье с 14 до 18:00 в нашем творческом пространстве Соборная площадь 2, для того, чтобы познакомиться с внутренним миром детей, с их состоянием <clears throat> через тему <clears throat> Черного моря и их обитателей. А я с удовольствием хочу передать микрофон пану Олександру, який запропонував використовувати техніки, в яких створювали свої роботи діточки. Він надихав мене, він підтримував, тому я думаю, він ще більше розкриє цю тему про наш проект.
<clears throat> Дякую. Ну, я тут, получаюся, одночасно з одного боку за освітою еколог, морський еколог, з іншої сторони, дійсно багато працюю як культурний діяч, як куратор, митець. І, до речі, щодо цього проєкту, про нього знають вже навіть в Європейському культурному парламенті і чекають від мене звіту по результатам цього проєкту, настільки вони надихнулися і цією ідеєю. Власно кажучи, ідея була поєднати в одному проєкті науку і мистецтво. Зазвичай це речі, які ставлять на протилежні полюси. Хоча насправді і наука, і мистецтво – це засіб пізнавати світ. А наукова ілюстрація – це, власно кажучи, там, де мистецтво і наука об'єднуються в єдине ціле. І в нашому сучасному світі, власно кажучи, коли я читав дітям лекції, я їм розповідав про те, що 19 сторіччя було, от вікторіанська епоха, епоха Чарльза Дарвіна була золотою епохою для наукової ілюстрації. Але на даний момент ми маємо другу золоту епоху, тому що інфографіка – це теж наукова ілюстрація, і вона зараз кругом, вона довкола нас. Так що ці знання, в них є і пряма корисна користь, але саме головне для мене в цьому проєкті це було закохати дітей в науку через мистецтво. І я сподіваюся, що ми цього досягли. Знову ж таки, приходьте завтра, подивіться, тому що це навіть мене здивувало, ну, просто неймовірно, те, що я побачив на виході, наскільки це прекрасно, цікаво і неочікувано. Я думаю, що далі ми передамо слово одному з менторок, так? Ментор, пані Олена, і розкажіть, будь ласка, ваш досвід, як ви бачите для себе цей проєкт і що ви винесли?
Не працює?
Спочатку і я лікувала, боялась, лікувала, лякалась, і вони трошечки лякалися, але потім ми знайшли спільноту, <laughs> так, и в общем, очень хорошо. Дети сначала какие-то были такие перепуганные, потом они все подружились, познакомились. И некоторые сначала ходили только там по четвергам, а другие по субботам. А потом они уже говорят: а что же мы в субботу не приходим? И они уже начали и по <laughs> субботам ходить, и по четвергам. Вот. И сейчас уже закончилось, и они, конечно, очень расстроены. Как же мы будем? Они все время мне уже в конце говорят: как же мы будем? Мы уже так привыкли. Ну, в общем, как-то будем, не знаю.
Ну, я думаю, що show must go on, щось придумаємо. Ну, і давайте ще зараз я зроблю такий дуже цікавий спойлер. Значить, ми сьогодні презентуємо марки. І от пані Тетяна зараз розповість про ці марки, тому що там є і роботи, і фотографії.
Татьяна.
Доброго дня всім. Дуже радію бути в такому товаристві. Ви знаєте, після початку війни, цієї жахливої, страшенної війни, ми отримали якийсь новий досвід, да? Але ми всі стали трошки філателістами. І ми не могли залишитись осторонь такої події, яку провів європейський проект «Емблас Пласт», тому що на протязі багатьох останніх років ми завжди проводили щиро, з посмішкою, з іграми, з піснями, з танцями. Ми проводили це свято, ми дякували нашому Чорному морю. Зараз ми не можемо запросити на наше Чорне море, на наше узбережжя, але з вірою в те, що пройде трошки часу, трошки-трошки, і ми усіх, увесь світ запрошуємо на наше Чорноморське узбережжя і будемо дякувати тому, що ми українці, що ми живемо біля Чорного моря. Ми не країна біля Великого моря, ми велика держава, морська держава. І я радію тому, що ці роботи, які зробили дивовижні наші дітки з Херсона, з Миколаєва, з Мелітополя, з Маріуполя, з Дніпра, вони всі були тут, вони пройшли цю школу реабілітації. Подивіться на цей дизайн. Все це ми будемо сьогодні показувати, але ми не могли пройти осторонь найболючіших тем. Я дуже думаю і знаю, що всі дуже переживають за наш Кінбурнський півострів. Від нього залишилось, від нашого заповідного Кінбурну залишилось Назва. І залишилось майбутнє. Сьогодні там горить не тільки ліс, там горить вода. І осторонь ми не залишились так само. Ми звернулися до дивовижного художника Юрія Григоровича Журавля, і він зробив, започаткував серію «Легенди Чорного моря». І сьогодні разом з цими марками, де дитячі роботи, де фотографії пана Олександра про наш Тендрівський маяк, який сьогодні, на жаль, не горить. Але ми його точно скоро запалимо, коли прийде наша перемога, і ми будемо показувати шлях нашим кораблям. А ще ми погасимо марку з нашим київським князем Святославом. «Іду на ви», говорив він на початку ХХ століття. «Ідем на ви. Ми знаємо, що ми переможемо, тому що правда за нами». І я дуже щиро вірю, що наступного року Міжнародний день Чорного моря ми будемо разом зустрічати на нашому узбережжі. І дуже в мене є така велика надія на нашому дивовижному білобережжю Святослава, на нашому Кінберзі. Дякую. А сьогодні о 14 годині ми всіх запрошуємо до історичної будівлі нашого главпоштамту в Одесі, де двома дирекціями Миколаївської і Одеської пошти ми будемо гасити всі перелічені марки. Так само ви зможете побачити і ті роботи, які дивовижно зробили наші дітки, і ще роботи мариністів, і багато-багато іншого, поспілкуватися під дивовижну музику одеситів. І ми сьогодні знов почуємо новий переклад «Город у моря» українською мовою дивовижним янгельським голосом. Всіх запрошую у 2 години. Главпоштамт, Садова, 10. Дякую.
Дякую за таку детальну розповідь. Отже, я нагадаю, що сьогодні о другій годині погашення марок на Головпоштамті Одеси, а завтра о другій годині відкриття виставки малюнків і інших робіт дітей внутрішньо переміщених осіб, які вони готували впродовж всієї тієї науково-освітньої школи. Сподіваюсь, таких проєктів буде більше. Це корисно і для дітей, і для всіх нас, хто приходить на такі виставки. Ми закінчуємо цей захід, і я нагадую, що сьогодні о другій в нас прийдуть представники одеських театрів, ті, що погодилися до нас прийти, будуть розповідати, як вони переосмислюють своє мистецтво, переосмислюють російсько-українську війну в своїх постановках та в своєму підході до вибору п'єс та вистав. Дякую.